Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Сьогодні хочу з вами поділитися про мої нові книжкові покупки. І одразу хочу сказати вам велике дякую за ваш актив на минулих відео. І також, якщо вам подобається мій канал, то підписуйтеся на нього, ставте лайки. І я також буду дуже вдячна, якщо ви задонатите, допоможете мені купувати книжечки і обладнання для взагалі каналу. Також у описі є посилання на мій телеграм-канал, де я інколи публікую щось про там, свій день, про те, що я зараз читаю, ну і так далі, ви зрозуміли. Ну що, давайте поговоримо з вами про книги, які я купувала протягом останнього часу, і їх вже так трішки, знаєте, піднакопилося, тож відео буде досить насиченим. І біля мене стоїть така гарнюня стопочка книжечок. І також покажу вам сьогодні сумочку, яку мені у подарунок дали в одному книжковому магазині. В цьому відео ви побачите і класику, і фентезі, і детективи. Також тут буде моя перша власноруч куплена книга з рецептами, уявляєте? Тож не перемикайтеся, залишайтеся зі мною, бо буде дуже цікаво. Так, ну і перша книга – це детектив. Це Роберт Гелбрайт і його, точніше її, бо всі знають, що це Джоан Роулінг написала, да, да. «Кар'єра лиходія». Це книга третя у серії. Я читала першу «Кує Зозуля», вона в мене є, е, лежить десь там. Читала я її, коротше. Другу книгу я закинула, бо там якесь моторошне було вбивство надто. Я інколи, знаєте, в мене буває настрій на моторошне вбивство, а інколи в мене немає настрою на моторошне вбивство, і я його не читаю. Тож, а от третя книга, я її вже половину десь, добру половину прочитала, до речі, купувала на цьому тижні. І він дуже-дуже крутий, цей детектив. До речі, тут є крута закладинка, зараз вам покажу. Купувала нещодавно, я не знаю, вам буде добре видно, не буде. Отака, ну да, так собі. Крута тінь з таким шпендиком висячим. Мені він дуже сподобався в магазині, купувала у Аврорі. Там дуже їх багато, ще інші якісь були, думаю, купити, знаєте, такі, які згори засовуються у книгу.
Е, вирішила купити ось такий, таку закладинку. І вона прикольна. Ну, мені так атмосферно здається. Да? Ну, прикольно. Е, так от, давайте повернемося до детектива. Е, ця серія детективів про двох е, детективів, як не дивно, е, Корморана Страйка та Робін, яка йому допомагає. Е, у Корморана своє агентство детективне, і до нього звертаються люди, і він там розслідує їх справи. Фішка цієї книги, що вона починається з того, що на адресу їх детективного агентства надсилають е, ногу, людську ногу. І вони мають е, зрозуміти, чому їм це надіслали, е, це якийсь натяк, погроза, від кого це, бо стовідсотково це щось особисте, знаєте, ну тобі присилають ногу. Е, це щось особисто стовідсотково. І от вони поринають у розслідування, згадують всіх своїх друзів, недругів і так далі. Дуже прикольно, що це британський класичний детектив. Я таке дуже люблю, Агату Крісті люблю. Ну, ви всі знаєте, хто вже дивився моє відео, всі вже, думаю, зрозуміли, що Агату Крісті я люблю. А це от детектив у схожому стилі, коротше. І мені подобається також товщина, що е, багато, багато написано, можна провести за цією книгою десь тиждень. Ну, я це прочитала, здається, три дні десь минуло, ну, тому що мені дуже подобається. Якщо подобається, знаєте, можна отак прочитати. А якщо не подобається, то можна розтягнути на, на рік і читати одну книгу весь рік. Оце от супер класика, супер круто і круті детективи. Якщо ви шукаєте детектив, який вам сто відсотків хочете, щоб зайшов, ну, я думаю, що це от воно. Так, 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 так. Е, що в мене тут далі на черзі? На черзі в мене Гі де Мопассан. Пішли ми до класики вже. Мене, знаєте, трішечки потягнуло у цьому місяці на класику. Цю книжку я знайшла в барахолці. Так, так, так. І це, зараз подивлюся. До речі, тут дуже-дуже круті і кайфові форзаци, да? Так вони називаються. Ця книжечка. О, письменничок тут у нас є. дві тисячі четвертого року. Я її побачила, також ходила до книжкового магазину, побачила там таку саму, також на українській мові, також з таким самим оформленням, але вже сучасно. Я не знала, що в такому оформленні зараз видаються книжки. До речі, зараз я бачу таку тенденцію, що ніби оформлення, дизайн обкладинок повертається от до тих книжок, які ми бачили у дитинстві. Ну, я, наприклад, у мене, у моїх батьків, у моєї бабусі дуже-дуже велика кайфова була бібліотека. Усі зібрання Лондона, ну і так далі. Не буду зараз поглиблюватися. От десь от в такому оформленні. І я дуже здивувалася, що це, як, ну, в принципі, сучасна книжечка, а не, знаєте, там, тисяча дев'ятсот тисяча дев'ятсот якийсь там рік. Взагалі, Гі де Мопассана я нічого не читала з нього. Про «Любий друг» я чула. І знаю, що тут буде про такого собі авантюриста, який намагається пробити собі шлях у житті, здобути якусь славу, успіх. І він такий е, куртизан, як це сказати? Ну, він підкатує до жіночок. Ну, я почитаю і точніше вам скажу. Але знаю, що це класика, і мені хотілося от просто з ним познайомитися. Я думаю, що це коштувало мені тридцять п'ять гривень. Я думаю, що якщо мені не сподобається, мені буде не дуже жалко. А, тут, до речі, ще якісь є новели. Пампушка, Мадемуазель Фіфі, Мадемуазель Фіфі, Фіфі. Прикольно. Чесно, взагалі, не знаю, сподобається мені чи ні, але спробую. Наступну книгу я купила у Одесі. Я дуже хотіла там зайти, коли ми там були, до книжкового магазину. І ми зайшли там на по Дерибасівській, Дереба, Дерибасівській, так, по Дерибасівській вулиці. Знайшли книжковий магазин, і я прямо знала, що я шукаю, і знайшла там його. Це Діккенс. Я читала у школі а, його різдвяну пісню у прозі а, фрагментами. І мені дуже хотілося реально познайомитися а, з цією книгою у вже дорослому стані і як повністю її перечитати, скласти своє враження про неї. Побачила я там цю книжечку, знаєте, вона прикольна, мені подобаються оці от літери. А, мужик трохи противний, такий, ну, знаєте, якось не дуже. Але, ну, не заважає він, я так ж відкриваю, його не бачу. І я вже прочитала, прочитала різдвяну пісню у прозі, і вона дуже крута, прям під мій настрій підійшов, така різдвяна, аж пахнуло, знаєте, мені оцією різдвяною випічкою і духом свята, знаєте, оці всі а, духи, які прийшли до Скруджа, чи як його тут звали? Я тут якось його по-іншому звали, до речі. Скряж. Перевели як Скряж. І взагалі значення цієї історії, всі думки, які в мене зринали, поки я читала, ну, мені дуже сподобалося. Так, зараз не прочитане, але, ну, я вже прочитала її, можу вже сказати, що мені вона дійсно сподобалася. В цій книзі ще є інші його е, оповіданнячка на різдвяну тему, навіть казки. Я думаю, так, залишу цю книгу на зимовий святковий час. І почитаю тоді. От мені, думаю, буде дуже круто, коли за вікном ще піде сніг, і буде взагалі дуже атмосферно. От. Тому залишаю, ви ще побачите її, я думаю, на каналі. І Діккенс сподобався.
Наступну книгу я купила також на барахолці, бо я її ніде не бачила в книжкових магазинах на українській мові. І прикол, але знайшла там, на барахолці. Це ярмарка суєти Текерея. І е, я дивилася серіал. Він мене, знаєте, так, трішки якось був як дивний, ну, коротше, зацікавив. Дивний кінець, а, такий е, незвичайний роман, незвичайна головна героїня, незвичайна така добра дівчинка, знаєте, навпаки, вона інша зовсім. Її пригоди, її взагалі життя і її подруги тут розкриваються. І от мені було дуже цікаво дізнатися, перше джерело почитати. А, до речі, ця книжечка, вона вже більш стара, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Угу. Отак. Ну, мені хотілося, я її знайшла і буду читати. Хоча, знаєте, ну, досить прикольно, атмосферно виглядає, мені здається. М? Як ви думаєте? І давайте, давайте я вже завершу вам книжечки з барахолки, бо я там ще купила одну. І це книга написана Вуді Алленом. Називається «Повний безлад». Вона така маленька. До речі, коштувала дорожче за всі інші. Може, тому що вона більш як сучасна, десь, зараз скажу, дві тисячі дев'ятнадцятого року видання. Видавництво Старого Лева. Всі знають Вуді Аллена. Я коли побачила цю книгу, я згадала, що він режисер. І, в принципі, все. Було знайоме його знайоме прізвище, і тому я, в принципі, взяла. Потім вже, коли прийшла додому, я дізналася, що він ще кіноактор і сценарист, і він відомий своїми такими е, дотепними пародіями і специфічним таким сатиричним гумором. І оце от збірочка таких от сатиричних його оповідань з чорним гумором, до речі. Тобто я взагалі не знаю, що від цього е, очікувати. Ну, мені цікаво буде дізнатися. Я нічого не очікую. Навіть думаю, що, можливо, мені не сподобається, але я почитаю. Отака вона. Прикольна. Так, ну і переходимо до книжечок, які я купила у магазині ка ес де. Мені дуже подобається це видавництво. А, до речі, в магазині були такі приємні е, консультантки. Багато що залежить від тих, хто стоїть за прилавком. Ну, ви згодні? Приємно з вами спілкуються, е, не слідкують так от за вами, знаєте, за кожним кроком. Але так от, коли потрібно, щось кажуть, коли потрібно, щось можуть вам допомогти, прокоментувати, просто поспілкуватися, як по-людськи.
І це мене дуже підкупає, тому мені дуже сподобався цей магазин, до речі. І от моя любов тут зійшлася. От взагалі, що мені подобається їх видавництво, як вони якісно роблять книжки. Так мені сподобався їх магазин. Ну, круто. І, до речі, в цьому магазині якраз мені і подарували цю сумочку. Зараз вам покажу її. Вона, знаєте, такий звичайний шопер. От такий. Ну, прикольний. Я вже з ним ходжу. Тканина така тоненька, знаєте, але, ну, блін, прикольно. Мені просто у подарунок її дали. І мені це дуже подобається. Я дуже люблю подарунки, в принципі. Е, безкоштовні. Ну, да, подарунки це ж вони... Це ж є безкоштовне щось. Ну, да. То давайте перейду до книжечок, які я там купила. Так, перша книга з них – це книга, про яку я багато де чула в останній час. Я багато де бачила схвальні відгуки. І це «Там, де співають раки» Делії Овенс. Дуже гарна книжечка. Ну, як, в принципі, і всі книжки у них, чесно кажучи. Дуже якісь якісні вони. От навіть Гелбрайт у м'якій обкладинці, він дуже якісний. Я от, от читаю, і мені приємно її тримати у руках. Так от, там, де співають раки, це книжечка про дівчинку, яка нікого не підпускає близько до себе. Я так розумію, мешкає десь з батьками чи з батьком. Там з нею буде щось відбуватися. Я не дуже зрозуміла, що там буде конкретно по анотації, але консультант, дівчинка, мені сказала, що тут буде детективна лінія. Я так розмірковувала, знаєте, брати, не брати, я про неї якби чула, вона зараз дуже популярна, а коли побачила я і почула, що там буде детективна лінія, то я вже, ну, взяла, думаю, ну треба брати, бо осінь, детективи, я дуже люблю читати саме о цій порі детективні історії, і почитаємо, подивимося. Ця книга перекладена сорока шістьма мовами, ви уявляєте? І бестселер The New York Times. Ну, коротше, щось гідне, я думаю, я сподіваюся на це. Але вона дуже красива. Тут ніби якась картина намальована. Дівчинка така у човнику. Ну, прикольне, коротше. Наступна книга, я про неї вам вже розповідала у моїх планах на осінь. Хто ще не бачив, дивіться скоріше. Я їх поступово вже здійснюю, знаєте, не думаю, що там всі книги почитаю, що планувала, але щось прочитаю. Так от, це перша книга трилогії Гриша «Тінь і кістка». А я дуже сумнівалася, от, брати, не брати, бо я чула її несхвальні відгуки. Мені не хотілося, знаєте, отак от витрачатися, чесно кажучи, на те, що мені не сподобається. Але я все-таки взяла Паша мені сказав, ну, бери вже, що ти вже, будеш постійно думати, брати, не брати, вже візьми, почитай і зрозумій. А також нам сказали, що вона дуже складно читається, хоч вона і тоненька, але якийсь такий переклад, що ти постійно зупиняєшся ніби. Хочу перевірити, її переклала Єлена Даскал, тож знаєте, що вона досить складно читається. Я не знаю про другу книгу, але от ця в перекладі кажуть, що дещо складна. Ми читаємо про дівчинку Аліну, яка в собі знайшла певні, так скажімо, здібності, і вона має врятувати світ. Дуже банально звучить, але тут от щось таке. А також тут присутній такий жанр, здається, як імперіалізм. Я ще потім, коли буду казати про неї, розповідати у прочитаному, я більш детально розкажу. Я дивилася серіал по цій книзі і по шістці воронів, бо в серіалі там поєднали усі книжки, і там була і шістка воронів, і тінь і кістка перша, здається, книга. І мені, в принципі, сподобалося. Я дуже переживаю, щоб тут не було повністю як в серіалі, ну, переказ. Хочу, щоб було трошки якось більше подій, більше характерів, більше чогось нового, цікавого і зрозумілого. Ну, вони гарні. До речі, мені ще сказали в ка ес де, що скоро вже виходить третя книга «Тінь і кістка», «Облога та штурм». І от виходить третя книга, остання трилогії Гриша. Тому встигайте, хто вже почитав а, перші дві, якщо вам подобається, вже виходять скоро, виходить остання. Тож, е, я її також буду читати і буду вам розповідати про неї потім. Ну і переходимо з вами до останньої книги, до книги рецептів. Ви зараз дуже здивуєтеся, але я її купила за десять гривень. Там просто біля каси були різні книжечки, і мені кажуть, вибирай, вони всі по акції. Вони всі по десять гривень. І знаєте, коли тобі таке кажуть, ти такий, ну, мені не потрібно, але, ну, десять гривень. І ти такий е, шукаєш, шукаєш щось, щось гідне. І я знайшла таке. <laughs> Знайшла щось гідне, до речі, вона коштувала сто дев'яносто гривень без акції. Це Смачний Ізраїль. Така е, єврейська кухня. І що мені тут сподобалося, що тут е, такі яскраві малюночки їжі і, в принципі, є описи, бо ми часто готуємо таку їжу, знаєте, там шабатні різні Страви. Тут є і супи, і основні страви м'ясні, також є тут десерти, і я думаю, буду пробувати. Хоча, знаєте, трішки тут є такі інгредієнти, які я не зустріну так от у кожному магазині. Наприклад, мені дуже сподобався тут медовий кекс, якщо приготую, вам покажу, можливо, у телеграмі. Медовий кекс який? О, медовий кекс. І тут е, фініковий мед або кленовий сироп. Е, ну, знаєте, е, фініковий мед, можливо, я десь тут не знайду. Кленовий сироп, ну, ще можливо, окей. Далі тут ще є гранатовий сироп. Так я думаю, що гранат запихувати, перемалувати, е, видобувати з нього сік, потім його там е, через марлю, думаю, та. Ну от подивимося, чи можна, можна замінити гранатовий сироп. Як думаєте, чи можна замінити гранатовий сироп? А ви колись куштували гранатовий сироп? До речі, цікаво, як він буде, який він буде давати присмак у випічці. Хм. Ну, мені це дуже цікаво, бо я, в принципі, люблю готувати. Подивимося, чи буду я використовувати книжки, бо найчастіше це інтернет відкрив, там в мене якісь збережені рецепти, за якими я готую. Я просто інтернет відкриваєш і готуєш по готовому вже отак от рецепту. В мене зазвичай все виходить завжди. А, ну, подивимося, що буде з цією книгою і з цими, цими рецептами. Дякую, що подивилися моє відео. Якщо вам сподобалося, то ставте лайки, підписуйтеся, коментарі залишайте, що ви купували нещодавно, які книги вам сподобалися з тих, що купила я. І буду також дуже вдячна, якщо ви будете, можливо, рекомендувати мій канал вашим друзям, які також люблять читати, бо потрібно якось, щоб про світ е, буктюбу дізнавалося більше людей. Тож дякую вам за перегляд і побачимося з вами у наступному вже відео.